Слава Україні! Так, знаходжуся на посіві сої Ментор. Так, попередник тут кукурудза. Це в цьому році поле підійшло. Попередник кукурудза, було воно тут так важкувато, звісно, проводилася обробка його. Воно тут було оброблене, в принципі, там навіть забороноване шлейфовими боронами. Саме після цих шлейфових борін культиватор щось взагалі не ліз в землю. Ну то таке. Так, значить, посіяний Ментор десь до 450 тисяч на гектар. Були допущені певні помилки при посіві. Одна із них це, коротше, підглибляв культиватор, підглибляв, але все одно місцями виходило не дуже добре. І ось зараз покажу, ось іде рядочок, і ось тут метр, нема нічого. Чого так вийшло? Значить, культивація була проведена наскільки можливо було, тобто по глибині білоцерківським дуже важко йшла, того що не ліз культиватор. А цей, ну, вже робив, як робилося. А тоді ще сіяв, то воно груддя ще зверху було, плюс отак от не дуже воно пересохше, от таке ось, не дуже його розбив культиватор. І воно виходило там, де оце груддя, де той, воно він на мілку глибину зробив. І відповідно, не розробив площу до цього. До вологи то він дістав, але. І друга помилка, яка була, це вимілив я сівалку. Все-таки подивився, там багато цих же ж моментів, що сою сіяти треба не глибоко. То так, виміляв, виміляв, ну, сіяв, старався 3-4 см. Отак от. Тобто дивлюся, наче більш-менш в сирому, там, де ось такі моменти, оце як тут, думаю, хай нічого страшного. Воно там щось десь може вологу якусь візьме, зійде, але ось є такі. Ну, пройшов дощик, і ось де в нас уже соя, та, що не зійшла тоді, то сходить зараз. В принципі, великої проблеми тут немає. Великої проблеми тут немає. По теплу, в принципі, я думаю, вона дожене ця соя. Ось весь рядочок. Уже ось виходить. Того, що соя ця була досить мілка. Великої проблеми немає. Одне, що нюансик, який я бачу, це, можливо, в оприскуванні. Через те, що та соя, що перша зійшла, вже ось трійчастий йде в нас. А ця буде у фазі, ну, десь уже в принципі, треба планувати оприскування. Максимум другий трійчастий. По бур'янах тут, як бачимо, практично, ну, мишії. В основному це іду, дивлюся, мишії, але й вони такі підбиті. Тобто такі плями в нього. Так, це в нас що таке? Так відразу і не скажу. Не треба, може, чи щириця.
Так, мишійок, берізка, молочаї. Прекрасні лободи. До речі, не бачу поки що. Там одну бачив маленьку і все. А так практично не бачу поки що. Тут був ґрунтовий гербіцид пропізохлор 1,5 літри на гектар і тербутилазин. Здається, також щось 1,5, 1,6 отаке. Я не пам'ятаю, вилив скільки, 15 чи 16 літрів на оприскувач. Так, і більш-менш воно, ну ось мишійки лізуть, але вони такі білуваті, придавлені, подавлені. Тобто ґрунтовий більш-менш ще свою роботу і зробив. Тут таке питання тепер, яким гербіцидом першим заходить, протизлаковим чи протидводольним. Ну, дощик пройшов. Це ось уже соя під верхом. Значить, уже скоро буде і вилазить те, що, ну, ось тут ось прогалинка, і ось ми бачимо, ось соїнка лізе. Так, можливо, тут десь трошки глибше є, а можливо й нема. Так, ну висівав тут десь штук до 20 на метр повинно було випадати. Міжряддя 43, нагадаю. Ось тут бачимо, вже бачимо очаги ваточника. Так, ну, в принципі, нормально. Поки що взагалі. Ну, ґрунтовий, коли ґрунтовим працював десь на другий чи на третій день після посіву. Уже верх сантиметр був підсохший. Тобто оці моменти всі вже лягав він на сухий ґрунт. Але, як бачимо, пропізохлорі, ну, тербутилазини пишуть, що він працює по навіть більш такий, краще, ну, порівняно з іншими гербіцидами, працює навіть по сухому ґрунту. Але, як бачимо, і пропізохлор спрацював непогано. Ну, ось таке поле. 43 міжряддя. До речі, після 70-го 43 якесь вузьке, здається. Так. Ну, в принципі, думаю, що оце перший вийде. Можливо, навіть, оце дивлюся, пишуть, що селективні, що пропізохлор селективніший за ацетохлор, але ось, ну хай розкриється потім, щоб уже краще видно. Ну, на перший погляд, наче трошки трійчастий. Ось тут добре видно. Да, трошки присмалений. Так як і на цьому. Так як схоже із... Ось де. Ну, відкривається, схоже як з ацетохлором. Так, і далі тут тільки межу я не поставив межу. Це 10 гектар обійшов по колу і заїхав, гінки робив пропізохлор, тербутилазин. А далі тоді далі. Ментор він не стійкий до метрибузину, але там дивився ж, люди пишуть, що працюють в нормі 0,25-0,3, дають таку кількість, то вирішив спробувати. Ну, я дав 0,2 метрибузину і 0,2 кломазону.
І цікаво, цікаво, як же ж ця суміш спрацює. Так, осоти ось. Тут осотів багато було, як проводив культивацію, бачив. Так, зараз дійду. Чи не дійду? Хто знає, де та межа. Так. В общем, зараз зайду точно туди, де був метрибузин, і ввімкнусь. Так, здається, дійшов уже до межі, де метрибузин і кломазон. Ну, по чистоті ситуація схожа, поки що з дводольних з таких, ну, крім берізки і що тут ще було, осотів, молочаїв, щось трапляється, але не критично. І злаки. І тут злаків, я б сказав би, менше. Ось характерна дія кломазону, побіління. Ну, тут гірше видно, тут ось де краще видно, ось де зовсім менший, ось тут біліше, ось гине злак уже. Оптимальна фаза використання кломазону по злаках — це другий до другого, третього листочка. Тобто це в такій фазі, це вже третій. В такій фазі, в принципі, можна ще спробувати поборотися з да, ось дуже добре видно дію кломазону, побілівший листочок мишію. Так, в такій фазі він досить добре працює. Дощі плюс пройшли, можливо, вони, якщо ж він там під дією ультрафіолету не цей, якщо під дією ультрафіолету він не зруйнувався, ну тобто не розклався, хоча в нього там період розпаду 90 днів пишуть, то він ще може щось, оце дощик пройшов, щось триматиме. Так, зараз, ну ось трійчастий уже, давайте глянемо, вирвемо рослинку. Так, по стеблу питань поки що наче немає. Уже ось є бульбочкова бактерія маленька. Тобто інокулянт працює. Ну та тут і соя на цьому полі раз в 3 роки сіється, то в принципі вони тут і так, і без інокулянта повинні були бути. Так, ну отакий ментор на сьогодні. В принципі, по ГМОшній сої сіяв її пізніше, там днів на 3. Це ця там в мене піонер є 0030, чи цей ПС 0035. Потім Сенара моя. Ну, ці всі сої, то в них вже трійчастий листок перший вже не в отакій фазі, а вже відкритий. Тобто там, блін, спрацювало набагато. Тобто не спрацювало, а соя ГМОшна ця, вона росте чогось набагато швидше. Хоча ця і сходить, в принципі, вона сходить почала, та сіяна пізніше, сходить почала одночасно і та вже переганяє. Я думаю, що це пов'язано з особливостями, що ультрарання, через те вона така і цей.
Ну, непогана картина на сьогодні, мені подобається. Такий Ментор. Все, можливо, десь щось забув, щось десь когось щось цікавить, питайте, задавайте питання в коментарях. Все, всім пока.